Відмивав гроші на облаштуванні зупинок. На Прикарпатті посадовець однієї з міськрад розтратив майже шістсот тисяч гривень. Впродовж року начальник управління, зловживаючи службовим становищем, вчиняв корупційні правопорушення. До цього він залучив ще двох спільників.
Поліцейські з'ясували, що посадовець, не маючи відповідних розрахунків та не дотримуючись системи ціноутворень на свій особистий розсуд, склав та подав до фінансового управління запит щодо виділення додаткових коштів у сумі майже півтора мільйона гривень на облаштування зупинок громадського транспорту. Надалі, щоб незаконним шляхом заволодіти частиною цих коштів, тридцятивосьмирічний посадовець залучив подружжя. Зокрема, тридцятирічна мешканка Івано-Франківська, не маючи практичного та теоретичного досвіду у будівництві, зареєструвала ФОП під відповідний КВЕД та уклала з посадовцем договір на облаштування зупинок.
Згідно з договором, всі роботи та матеріали повинні відповідати вимогам нормативно-правових актів та документів у будівництві. Однак зупинки власноруч облаштовував сорокарічний чоловік підприємниці.
Також він придбав дешеві матеріали, фарби, труби, скло, щебень та інше. Однак в актах виконаних робіт вони зазначалися за завищеними цінами. тридцятивосьмирічний посадовець не здійснював належну перевірку вартості виконаних матеріалів та підписував акти приймання виконаних робіт. Таким чином, зловживаючи службовим становищем, посадовець та його спільники здійснили розтрату бюджетних коштів на суму майже шістсот тисяч гривень. Під час обшуку у фігурантів поліцейські вилучили документацію, мобільні телефони та інші речові докази. Слідчі уже повідомили трьом зловмисникам про підозру.
Фігурантам вже обрано запобіжні заходи. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.